Всім привіт! Так, оце все вже посаджено. Залишилось небагато. Так, сьогодні відео буде про те, як ми сажаємо часник. Сажаємо часник ми мотоблоком під окучники. Два рядка, як бачите, м'яко у нас. Видно навіть протектор. Сажаємо під окучники. Окучники не дискові, обичні, які використовуються для картоплі. Так, глибина у нас десь, десь п'ять, десь десять сантиметрів. Невеличка. Часничок, як можете бачити, у нас сорту Любаша. Ось так от виложений. Десь далі, десь ближче. Ми сильно про це не заморочуємось. Кидаємо його, ну, теж корінцями вниз не кидаємо, а кидаємо як, як упаде, так і, і так і буде. Знаходиться він у нас ось в таких от сітках. Ми вже його протравили. Від, получається, ми його подробили і протравили. Протравили Максимом. Не Форте, не Excel, обичний Максим. Ділянка у нас була задискована дископлугом Б Д Т, і була вона у нас заборонована обичними боронами. Ну, важкими і такими. У нас вона весела в цьому році. Ось так от ми сажаємо свій часник. Ось так от виглядають наші рядочки з часником. Сажаємо ми його руками. Оцю ділянку ми руками. І трубою. Хто буде садити трубою, хоче садити, вибирайте трубу сороковку. Підійде прям ідеально. Обична каналізаційна, вона легка і підійде прям ідеально. Сажаємо ми от таким от мотоблоком під от такі от два окучника. Положення на останнє, що тут, що тут. Зараз покажу, як ми це робимо. Міжрядка чесника у нас, міжрядка у нас тридцять п'ять сантиметрів, кому цікаво.